Вінгер Дніпра-1 Рамік Гаджиєв може перейти в «Динамо», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що клуби розпочали перемовини з цього приводу. Зазначається, що дніпровський клуб оцінює гравця у немаленьку суму. Також у запрошенні футболіста зацікавлений головний тренер Полісся Імад Ашур, але пропозицій поки що не було. 18-річний Рамік минулого сезону провів 8 матчів за Дніпро-1. В його активі один гол. Під час оголошення стартового складу «Зорі» на товариський матч на словенських зборах проти Зрінські до списку потрапив крайній хавбек Беніто, який належить «Динамо». Контракт 25-річного нігерійця з київським клубом розрахований до червня 2026 року. Раніше була інформація, що Дніпро-1 орендує Беніто у киян. Півзахисник перейшов у столичний клуб на правах вільного агента у 2020 році. Він двічі їздив в оренду в Олімпік та хорватську Горицю. Раніше грав у чемпіонатах Молдови, Узбекистану, Білорусі та на болотах. У минулому сезоні Беніто забив 2 голи та віддав один асист у 23 матчах. Правий захисник Олександрії Даніл Скорко міг перейти в Лінкольн Сіті з третього за силою дивізіону Англії, повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, потенційна сума трансферу 22-річного українця могла скласти 300-400 тисяч євро. В останній момент англійський клуб відмовився від ідеї підписання гравця. Скорко є вихованцем «Динамо», також був у складі Чорноморця та Зорі. Його контракт з Олександрією розрахований до травня 2027 року. У минулому сезоні Даніл забив 4 голи та віддав один асист у 25 матчах. За інформацією «Динамо Манія», італієць Андреа Малдера може повернутися в збірну України. Як повідомляє джерело, 53-річний італієць отримав пропозицію увійти до тренерського штабу команди Сергія Реброва. Малдера працював у штабі збірної України за Андрія Шевченка з 2016 по 2021 роки. До того він був у Мілані Ю-19 та першій команді Росонері. Його останнім місцем роботи був Брайтон, де він обіймав посаду асистента Роберто Де Дзербі. Півзахисник Дніпра-1 Ігор Когут не перейде до Карпат. Причиною цього рішення стало неприйняття фанатів, повідомляє «Спорт-Арена». Раніше головний тренер Карпат Мирон Маркевич заявляв, що з переходом Ігоря Когута є певні нюанси. Когут минулого сезону забив один гол у 14 матчах. Він є рекордсменом Дніпра-1 за кількістю зіграних матчів за клуб. Карпати не вийшли з гонки за захисником Дніпра-1 Едуардом Сарапієм, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що львівський клуб розраховує перехопити захисника. Ще до учора головним претендентом на центрбека було Полісся, але за даними джерела в менеджменті житомирського клубу досі не всі мають консолідовану позицію щодо його трансферу. Цією ситуацією хочуть скористатися у Львові. Раніше тато таке повідомляло, що Полісся домовилось з Дніпром-1 про підписання Сарапія.
Захисник Денис Мірошніченко перейшов в Карпати. Його попереднім клубом був Дніпро-1. Денис є вихованцем Кривбаса, за який 18-річним дебютував у прем'єр-лізі. Влітку 2013 року підписав контракт з КПФ «Карпати» та провів у Львові 6 років. Наступною командою Мірошніченка стала Олександрія, у складі якої футболіст відіграв 4 сезони. У минулому чемпіонаті Денис виступав за Дніпро-1. Мірошніченко викликався до збірної України різних вікових категорій, починаючи з Ю-19. У березні 2023 року захисник отримав запрошення до національної команди. Карпати також оголосили про підписання правого захисника Володимира Адамюка з Дніпра-1. Деталі контракту з 32-річним українцем не розголошуються. Протягом кар'єри Адамюк грав за Крим-Теплицю, Сталь Кам'янське, Дніпро, Верес та Львів. У попередньому сезоні в активі флангового захисника 3 голи та 5 гольових передач у 29 матчах. Інгулець орендував на один рік півзахисників «Шахтаря» Олега Пушкарьова та Івана Лосенка. Вказано, що Лосенко буде виступати в команді під 6-м номером, а Пушкарьов під 9-м. 20-річний Олег Пушкарьов відіграв 14 матчів за «Шахтар» у юнацькій лізі УЄФА та забив один гол. 19-річний Іван Лосенко у 16 матчах юнацької ліги УЄФА зробив 3 асисти. Гравці Чорноморця Артем Присяжнюк та Данило Пірожок підписали нові довгострокові угоди з клубом. 17-річний Присяжнюк виступає на позиції центрального півзахисника. Минулого сезону він провів 7 матчів за одеситів в УПЛ. 18-річний Пірожок – воротар. За першу команду одеситів він поки що не грав. Чорноморець оголосив про те, що Олександра Бабича призначено головним тренером команди. Деталі угоди не розголошуються. 45-річний фахівець до цього очолював Пірін, який за підсумками сезону 2023-24 вилетів з вищої ліги Болгарії. З грудня 2014 по лютий 2017 року Бабич був виконувачем обов'язків головного тренера Чорноморця. Потім працював ще півроку без приставки ВО. Перед цим головним тренером одеської команди протягом 2,5 сезонів був Роман Григорчук. Олександрія оголосила про підписання контракту з колишнім форвардом Дніпра-1 Олександром Філіповим. 31-річний українець підписав з клубом контракт терміном до 31 травня 2026 року. Угода Філіпова з дніпровською командою сплила 30 червня. Олександр став гравцем Дніпра-1 влітку 2023 року. Раніше футболіст також виступав за київський «Арсенал», Іллічівець, «Авангард», Десну, Сінт-Трейден та Ригу. В минулому сезоні у складі дніпровського клубу форвард забив 9 голів та зробив 3 асисти у 27 матчах. Колос оголосив про перехід півзахисника Ігоря Харатіна. Деталі трансферу не повідомляються. Термін контракту між сторонами також невідомий. За новий клуб хавбек гратиме під 21 номером. Харатін – вихованець «Динамо». Також грав за «Металіст», «Зорю», Ференцварош, Легію та «Дак». В його активі 6 матчів за збірну України.
Нападник Денис Ндукве перейшов у Ворсклу. Раніше він виступав за Полісся. Контракт гравця розрахований на 3 роки. Фінансові деталі угоди не розголошуються. 24-річний форвард минулого сезону провів 11 матчів за Полісся, забив один гол. Також в його активі 19 матчів в оренді за Звягель, де він забив 16 голів та віддав 2 асисти. Шахтар повідомив про підписання опорного півзахисника Бартола Франіча з Вольфсбурга. Донецький клуб домовився про оренду 24-річного хавбека до кінця сезону 2024-25 з правом подальшого можливого викупу гравця. Вольфсбург купив хорвата влітку 2022 року загребського «Динамо» за 7,5 мільйонів євро. Минулий сезон гравець відіграв в оренді в Дармштадті, який вилетів з Бундесліги. У попередній кампанії Франіч віддав один асист у 20 матчах. Захисник Миная Сергій Корнійчук став гравцем Полісся. Закарпатські та житомирські клуби домовились про трансфер 20-річного захисника. Угода набрала чинності 1 липня 2024 року. Корнійчук доєднався до Миная в лютому 2024 року. До цього він виступав у складі запорізького «Металурга». У складі Миная футболіст зіграв 11 матчів у весняній частині сезону та відзначився забитим м'ячем у матчі проти «Металіста» 19-25. Також Полісся оголосило про підписання центрального захисника Олексія Авраменка з Дніпра-1 Ю-19. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Житомирський клуб підписав з 20-річним українцем контракт на 4 сезони. Раніше Авраменко також грав за київський «Локомотив» та Минай Ю-19. Полісся оголосило про відхід нападника Дениса Янакова. Сторони домовилися про дострокове припинення співпраці. Раніше Звягель орендував 25-річного українця у житомирського клубу. Янаков приєднався до Полісся у 2021 році. Другу частину минулого сезону грав за Верес на правах оренди. Також в його кар'єрі були «Динамо Ю-19», Київський «Арсенал», Чорноморець, Зоря та Інгулець. У минулому сезоні в активі нападника 3 голи у 14 матчах. Нападник Роман Яремчук не відправився на збори разом з Брюгге. Команда у складі 31 гравця поїхала готуватися до нового сезону в нідерландський Брабант, але серед них не опинилося українського форварда. Раніше була інформація, що Трабзонспор хотів придбати у Брюгге Яремчука. Турецький клуб запропонував Роману контракт на 3 роки з опцією продовження ще на один сезон і чекав його згоди на перехід. Але зрештою Яремчук відмовився. 28-річний футболіст провів минулий сезон в оренді у Валенсії. В його активі 29 матчів та 4 голи за іспанський клуб. На Євро 2024 він відіграв 3 матчі та забив 1 гол. Футболісти збірної України Роман Яремчук та Владислав Ванат можуть приїхати до Італії вже найближчим часом. У послугах форвардів зацікавлений клуб, який здивував уболівальників минулого сезону. Обидва українці увійшли до списку потенційних новачків італійського клубу під час літнього трансферного вікна, повідомляє Ла Газета дело Спорт. Роман Яремчук продовжує пошуки нового клубу. Його контракт належить Брюгге, але бельгійці не розраховують на українця.
Контракт Владислава Ваната із «Динамо» діє до літа 2027 року. Київський клуб не хоче продавати кращого бомбардира минулого сезону, але вигідна пропозиція здатна змінити думку української команди. За підсумками сезону 2023-24 Болонья посіла п'яте місце у турнірній таблиці. Вона виборола право зіграти у кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Новий головний тренер команди Вінченцо Італьяно хоче підсилити атаку перед єврокубковими поєдинками. Ванат та Яремчук опинилися у списку гравців, яких хоче підписати Болонья. Вже найближчими тижнями «Динамо» та Брюгге отримають запит про трансфер гравців.